Я радий бути на цьому місці, видіти вас. Я радий чути ці пісні, які співаються, щоб підняти наші мало, як кажуть, поникші плечі, очі наші підняти ближе вище до неба, укріпити нас вірою. Ми чули прекрасні слова із Священного Писання, проповіді, які нас приводять ближе до Бога, до страха Божого, які укріпляють нашу віру, і кажуть, що праведний вірою жив буде, як казав Мартін Лютер. Я би хотів, знаєте, вже не затягати довго, а, як кажуть, зробити якісь тормоза, спустити наше служіння, привести до молитви, щоб то було у нас, знаєте, не дрімотно, не нудно, і якусь маленьку, знаєте, сказати щось тему. Ну, тема у нас одна, знаєте, я би продовжив. Все, що хорошо, але я би хотів почати з казочки. Ми знаємо з дитинства таку казочку, коли озброєний на хорошому коньові, не знаю, хто то був, Ілля Муромець чи Добриня Нікітич, підходить по дорозі і став на роздорожжі. Великий камінь, на камні написано: «Налево пойдешь, то найдешь, направо пойдешь, то потеряешь». І стоїть. І знаєте, часто в нашому житті, в духовному нашому житті є таке поняття, як стоїть на дорозі. Не йде, не двигається, стоїть, роздумує, що робити, де себе знайти, як себе знайти. І знаєте, і там вроді кажеться так заманчиво добре, і туди ви піде, там заманчиво добре, ну і там страшно, бо там риск є, і там страшно, бо там треба трудитися. Розумієте? І виходить такий кризис нашого християнина, і християнки теж. Ну, щоб ви знали, що з любого кризиса є тільки два виходи, мінімум два виходи: резко вверх і резко вниз. І декого, знаєте, затягається той кризис досить довго. Тобто буває рано, буває обід, буває вечеря, і ніяк наш християнин юний чи вже мало більше взрослий не рішиться, як піти, куди далі двигатися. І знаєте, при такому, коли запізнюється кризис, у 20 главі Матфея Ісус Христос приводить притчу, яке прийшов рано, одних взяв на роботу, виноградник. А других прийшов і сказав: «Що ви праздно стоїте?» На обід прийшов. А вечір прийшов той і сказав: «Що ви праздно стоїте?» Він тим, хто рано брав на роботу, там нема слова «праздно». Якщо не вірите, провірте. А от коли вже на обід приходив, тим, що просиділи до обіда, я думаю собі, де вони були, коли він рано приходив, що їх не було, вони прийшли на обід. Майже вони мало хотіли поспати подовже, розслабилися. А ті, що на вечерю, бо там після обіда був серіал, розумієте, вони не могли прийти, щоб його взяв виноградник. Розумієте, треба було серіал подивитися, треба було ще щось зробити. І прийшли під вечір. І до цих двох категорій християн написано так: «Що ви праздні? Чому ви праздні? Чому так довго стоїте на роздоріжжі? Чому ніяк не рішитеся йти, кудись уже йти?» І добре, знаєте, коли вже є рішення, вже наше є, навіть якщо пізно, Бог нас милує, ми бачимо, що Бог милостивий, по молитвах наших родичів може нас милувати, і по молитвах наших близьких, і по молитвах церкви милує і чекає. Чекає, поки ми топчемось. Ну, знаєте, коли ми вже рішимось йти, вже знаходимо свій путь і думаємо, куди, право чи ліво. Давид так сказав: Є така формула виходу з цього положення, з цього кризису. Боже, узри, чи на правильному я путі. Я много є, научи мене путям Твоїм, научи мене стежкам Твоїм. І дуже много є у Давида, знаєте, таких. Я думаю собі, що Давид не ходив в храм, не був в святому коло святого святих, не чув піснопення, не чув проповіді своїх левітів і так далі, не бував на служіннях. Ні, доказується, він сам показує, що він каже: «Я радий, коли сказали, що пойдем в дом Господень». Значить, він любив бувати в домі Господньому. Він любив слухати Слово Боже. Но йому того було мало. Для його житті йому треба було якусь лічну для себе підсказку, куди піти. Знаєте, я все говорю, чому? Тому що другі можуть совітувати, і то не буде добре. Знаєте, що одній християнці добре, то для другого може бути смертельно опасно. Що для одного християнина благодать, то другого буде упадок і яма. Я вам приклад простенький приведу. Знаєте, підійшов їжак до зайця. І каже: «Що ти так постійно, коли біда якась, ти постійно бігаєш і бігаєш?» Каже: «Навчися в мене, я собі, каже, не суєчуся, не дьоргаюся, не бігаю, не мучуся. Мені, каже, головне, каже, саме головне правило, головне звернутися в клубочок». Ви розумієте, що таке совету людей, совету близьких, совету навіть родичів, совету тих, з ким робиш, з ким вчишся? Може бути отак само. Розумієте, що для одного благо, для другого може бути смертельно опасно. І кожен, знаєте, видить свій путь, і він знає, що таке путь. Ну, тепер Давид сказав: «Научи мене путям твоїм». А в другому місці Писання Давид каже, я не буду зачитувати, повірте мені, можете перевірити, напише: «І сказав я, буду наблюдать над путями своїми, щоб не грішить». І знаєте, я задумався, чому він сказав, не подумав я, а сказав: «І сказав я». Він то зробив вголос. Це один з рецептів, знаєте, коли ми вибираємо путь якийсь, щоб ми з нього не звертали, не ухилялися. Бо коли я подумав, я можу передумати, то ніхто не чув, так чи ні? Но коли ти скажеш при двох-трьох свидетелях, а ще при більшому народі, «І сказав я, буду наблюдать над путями моїми, щоб не грішити». Це означає, що слово, як горобець, воно як полетіло, його вже не вернеш. Якщо вже що сказав, він має бодрствувати над своїм словом. І Давид боявся своїх мислей, він знав, що його мислі можуть мінятися. Наші мислі, знаєте, ми одні плани строїмо, а проходить рік, два, три, ми точно знаємо, що ті плани не збуваються. Вони можуть бути ліпші, можуть бути хужі, але точно такі, які ми строїмо, не збуваються. Чому? Тому що ми думаємо їх. Якби ми їх говорили, якби ми їх навіть записали, вони, може, більш точні були. А так як ми думаємо, ми їх постійно коректуємо, знаєте, коректуємо. Один такий був дуже добрий наміренням, знаєте, багатий чоловік, і йому все вечором слуга зачитував із Євангелія перед сном якісь стишки. І знаєте, день проходив, всяко тяжко проходив, в бізнесах таких. І він зачитує той стишочок, а той багатий чоловік каже: «Цей, каже, стишочок мені на сьогоднішній день не поміг нічого, не поможе, закресли його».
І так проходив другий день, третій, місяць, роки, знаєте. І один вечір він призиває слугу, каже: «Відкривай Євангеліє, зачитуй мені стишочок». А він так полистав, полистав: «Та нема що вже зачитувати, пане». На всякий случай життя щось йому се не любило, Слово Боже. Розумієте? Він хотів зробити, щоб Слово Боже під себе підстроїти, розумієте? От що наша проблема, тому що як ми хочемо знати путі Господні, ми не можемо під себе його підстроювати. Ми мусимо самі підстроїти під Слово Боже. І це дуже важливо, розумієте? І апостоли, пам'ятаєте, 14 глава Іоанна, апостоли кажуть, він каже, путь, ви, каже, мене знаєте і путь мій знаєте. Коли казав, що йду я вас приготовлю місто вам. Вони кажуть: «Та ми не знаємо». А він каже: «Я єсть путь і істина». Тобто вони ходили з ним, розумієте? Ну, коли він сказав, що ви мене знаєте і путь знаєте, апостоли якось посумнівалися, що чи знають добре путь. Я думаю, що вони много чули, але в них не було практики. У Новій Гвінеї є така пословиця на острові коло Австралії, що люба істина чи любоє знання, якщо воно не пройде через плоть і кров, воно вважається міфом. Ви розумієте, що є? Любі проповіді, любоє посіщення любих церков, якщо воно не проходить через плоть і кров, воно виходить басня або міф. Воно не робить, розумієте? І щоб ми знали, що щоб робити, зато Давидові мало було знань, мало було ті воскурення, мало було ті подсвічники, ті всі служіння в храмі. Він хотів чогось більше. Він хотів, щоб пройшло голос Божий, лічно пройшов через його плоть і кров. Він точно знав, що якщо він пройде, буде результат. І той буде результат, не буде він озброєний стояти з щитом перед тим камнем, вліво піти чи вправо піти. Ви замітили, навіть той, що в касці, він стоїть озброєний, він на хорошому коньові. І так і говорить, каже, коня приготовлюють на день победы, так чи ні? Ну далі що результат? Ну, победа від Господа. Той був, як кажуть, Ілля Муромець був готовий, но він не мав путя. І я би хотів, знаєте, закінчувати, то велика тема, але я її буду закінчувати і хочу сказати, що від кожного місця, куди ми йдемо, ми тратимо якісь кошти, щоб добратися. Ми сюди приїхали з різних міст. І розумієте, і кожен путь нас стояв, комусь щось стояв. І ви замітили, чим більше з комфортом їдеш, тим треба дороже платити. Так чи ні? На возі довго було йти на возі, ну якісь би цигани довезли нас, так чи ні? Можна було на велосипеді, ну напрягтися треба фізично, може би гроші не заплатили, на велосипеді все дійшли, так чи ні? При біді, навіть велосипед, якщо нема, пішком би чоловік, якщо би рано встав, до Ужгорода би дійшов. Ну хтось не хотів, хтось сяде і сів до таксі, приїхав. Розумієте? І всі, чому ті всі удивляються, чому так Йов жив, чому Авраам такий був багатий, чому Ной був такий багатий, розумієте? Ви почитайте, скільки вони заплатили за те, що їх Бог благословляв.
Вони правильно, вони з Божим благословенням йшли. Скільки Ной, коли строїв ковчег, скільки він вклав средствів, нервів, даже то, що сміялися над ним, тому що море близько не було, він такий великий корабль строїв. І ми знаємо, що кожен вибирає свій путь, кожен вибирає свій. Ми знаємо Авесалома, який в нього був путь. Один раз восстав, зробив, вбив брата свого. Батько його довго, 2 роки він ховався від батька. Батько його помилував, призвав опять в Єрусалим. Він бачив, що путь його недобрий. Він міг ще зробити, знаєте, видів, що тупик. Ви знаєте, як на вулиці города. Ідеш, ідеш, хочеш проскочити, щоб зрізати, знаєте, як кажуть. Приходиш, там тупик. Або яма на ямі. І поки дійшов, волів би піти нормальним путем прямим, так чи ні? А Авесалом не хотів того. І дивіться, він що вклав? Він раз лише на рік стригся, в нього красивий волос був, він не хотів його портити, він хотів, щоб всі восхищалися його волоссям. Він вже потім сидів при воротах у Єрусалимі, і щоб люди, які мають приходити до його батька, він перехватував людей, наговорював, рішив, що він буде великий суддя. І розумієте, він вибрав собі тупікову стежку. І дивіться, на те, що він дуже для нього ідолом був, на те, що він дуже великий, як кажуть, внимання уділяв, ті волоси запуталися в дуба, пам'ятаєте? То, що ми, знаєте, зробимо своїм ідолом, то, що ми собі щось робимо, знаєте, для себе щось високое думаємо, то може нас і погубити. А Авесалома погубили його волоси. Стриг би він ся по-людськи, розумієте, може би ще потягнув трохи. В нашому житті скільки ми робимо, знаєте, робимо, потім проходять роки і каємось. І думаємо, чому, Боже, так? Чому, Боже, так? Ну, самі ми же вибирали свою стежку. І я би, знаєш, хотів з притчі Соломон, з притчі зачитати місце Писання, де пише про дороги і серйозні дороги даже. І знаєте, і ще є таке, що Ісая каже, мало того, що ходити по путьові, вже вибрав путь, і ще по путьові є указательні знаки. І ми добре знаємо, як тепер штрафують за те, що не нарушаєш правила движення. Ми думаємо, знаєте, хочемо щось много ухватити за короткий час. Ну, то треба платити, але вже штрафи. Бо кажуть так, за все хороше треба платити, а за все погане розплачуватися. І я би захотів зачитати вам із притчі Соломона 4 главу, 4 главу пару стишочків. 23 стишочок. «Больше всего хранимого храни сердце твое, потому что у него источники жизни. Отвергни от себя лживость уст, лукавство языка удали от себя. Глаза твои», слухайте, це главное, «глаза твои пусть смотрят прямо, и ресницы твои пусть направлены будут прямо перед тобою». Чому так то важно? В другому місці написано, у Сираха каже: «Не ходи по пустим місцям города».
Не пускай очі твої, де ти ходиш путями своїми, пускай очі твої не блукають уліво-право. Чому? Опять же чому? Тому що прямо лише в того, який охотиться, очі стоїть. Прямо очі. Він дивиться, він має ціль, він хоче щось зробити. А в того, кого очі блукають ліво-право, він буває всього-навсього жертвою. Представте собі, вовк обзирається по сторонам, а заяць прямо смотрить і на укусі їсть травичку. Що би було? Все наоборот. Заяць жертва, він дивиться по бокам, в нього очі бігають, він укусить травичку, очі бігають. Наші християни, знаєте, коли йдемо вулицями і бачимо ту рекламу, ті кіоски, ті пусті міста, ви знаєте, які ті пусті міста? Комп'ютерні зали, ігорні апарати зали, казино всякі. Мало є пустих місць, розумієте? Хай наші очі не бігають, тому що ми робимо добичею. Наші очі мають бути охотника. Ісус Христос сказав: «Я вас сделаю ловцами». А ловець – то охотник. Ловець усе прямолінійний, ціленаправлений, і буду читати далі. «Обдумывай стезю пути твоей, и все пути твои будут тверды. Не уклоняйся ни направо, ни налево. Удали ногу твою от зла, потому что пути правые наблюдает Господь». А це теж важливо. Праві путі стереже Господь по-українськи. Наблюдає означає, Він збереже нас, Він дає нам ангела-хранителя, коли ми йдемо правим путем. А левое испорчены. Он же прямым сделает пути твои, и шествие в мире твоем устоит. З кожного містечка України, якої б воно не було, з кожного села є стежка, так чи ні? Яка веде до города, з того города веде до столиці. Як би ходив, як ми маємо точну карту, ми не будемо блукати, ми вийдемо з любого села чи з любого місця, і наша приведе до центру столиці. З кожного серця людського, якого б не було. Молоде, старе, жінка, чоловік, дитина, з кожного серця є дорога до Бога. Якщо ми будемо дивитися карту, яку я поки читав, яку я читав, в тій карті ми знайдемо той путь, прямий путь, той путь хороший і правий путь, який нас приведе до Бога. А тепер я думаю, що встанемо на наші ноги і прославимо Його, і дамо, знаєте, ту честь, славу Йому, і ще поблагодаримо Його, що Він зібрав нас у місті, дав нам можливість слухати Його, дав нам можливість приблизитися до Нього і порозуміти, що наші дороги до Бога, вознесімо свої серця до Бога.